Ось така стежина йде вгору. Всім привіт, друзі, з вами Ваня Козак. Знову починаю нову подорож. Підйом вгору тисяча вісімсот вісімдесят вісім метрів над уровнем моря. Комарів дуже сильно, дуже багато в лісі. Не так, як було вчора, я ходив теж на гору. Ви ж це, думаю, відео бачили. А сьогодні йду в нову гору. Погнали. Ця гора на сто метрів більша, ніж та. Крутіший підйом і тяжкіший. Погнали. Такий крутий підйом, і це тільки початок. Вдалечині красивий водопад видніється, як якийсь фільм хобітів. Ось чорниці знайшов, дивіться, в лісі. Підживитися трішки можна. М? М? І так можна в лісі сили поповнювати. Щоб ви бачили, який тут підйом, це капець. Ось там дорога, звідти я починав свій шлях на гору. Пише по карті, пройшов двадцять відсотків до гори. На мені піт, жарко. Скинув все, залишився тільки футболочки, трішки комарі є. Ось водопадик біжить. Зараз тисяча двісті шістдесят метрів над уровнем моря. Я вже пройшов. Йти не менше години. Ось вершина гори, на яку я йду. Ноткаршпіце. Я тут стою, і ось де гора, як далеко. Надіюся, що позаду самий тяжкий маршрут, а не спереді. Дойду чи ні, ставте лайки. Головне, змію не бачив. Так далеко, що капець. Це гірські козли. Один. І ось другий там ходить, бачите? Біжить. десять хвилин йду, п'ять віддихаю. п'ять іду, десять віддихаю. По картам триста метрів і я буду вже на вершині нарешті. Я не здаюсь, погнали.
Я на вершині гори тисяча вісімсот вісімдесят вісім метрів над уровнем моря. Три з половиною часа. Така скринька, і в цій скриньці, дивіться, книжечка. Я ось написав, що я Іван Козак по-німецьки. Написав, що похід дуже важкий, але дуже красивий. Ви дивилися попередній фрагмент і думаєте, що я не втомився. Дуже сильно втомився на тій горі. Я не знаю, як я на неї дійшов. Більше на таку сильну гору не піду. Вона дуже сильно тяжка. Втомився страшенно. Друга вершина. Сьогодні покорив я її нарешті. Три з половиною години я йшов на цю гору. Така тяжка вона, що це капець. Камінці такі великі, буває, геть треба тако ставити. Там геть канати є, цепляєшся, тако за канати йдеш. Сьогодні самий важкий похід. Сьогодні, який я ходив, що ще можу сказати? Вже не знаю навіть, що сказати. Вчора ходив на іншу гору, то там на неї якось легко йти. Добрий маршрут зроблений, а сюди тяжкий. Дякую всім за перегляд, всім пока. Фух. Краєвид то гарний, но сложно сюди йти, хоч не жарко зараз стало. А рекомендую я вам піти на гору Теофельскоп, там і краєвиди ви гарні побачите, і не дуже сильно стомитесь. Не знаю, я не втомився взагалі від тої гори. Но від цієї Ноткаршпіце дуже сильно втомився.